Вітаємо на каналі Читаси. Підписуйтесь, тисніть вподобайку та за можливості підтримайте канал фінансово. Приємного перегляду. Шусть і Шуня. Приязний равлик. Аксель Шефлер. Був погожий день. Шусть порався в садку, а Шуня тим часом бавилась. Бах, бабах, гримів її барабан. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, виспівувала вона. Бемц, пемц, пемц, бемкала куля стрибуля. Шуню, можеш, будь ласка тихіше, попросив Шусть. Раптом шусть натрапив на равлика, і то дуже приязного. Уі, вищала Шуня. Цс! в їй шусть. Шусть пригостив равлика листочком салату. Равлик зрадів. Аж тут знову нагодилася шуня. Врур врум врум врум. Ревіла вона. Равлик сховався в мушлі. Шуню. Обурився Шусть, ти сполохала мені равлика. Ти надто гучно бавишся. Іди звідси. Шуня засмутилася. Вона не хотіла лякати равлика. «Сердешна шуня. Шусть розпушував граблями грядку, садив городину, ще й поливав з великої ліки. І зовсім не помітив, що на равлика чатувала пташка. Вона вкрадалася ближче і ближче, і ще ближче. Ой, лишенько. Гаррр. закричав раптом хтось. Шусть аж підскочив з несподіванки. Литий геть, велика пташко, ненажера, гримів голос. Ташка знялася в небо і впустила равлика на землю. Із за куща вийшла шуня. Ой, шуню. вигукнув Шусть. Це була ти? Твій крик урятував равлика. Пробач мені Шуню, сказав Шусть. Виявляється, галасувати іноді теж корисно. Нумо миритися, «А вже ж, нумо, зраділа Шуня. Потім вони гралися в дуже галасливі ігри. Юху! верещала Шуня. Гоп-гоп! волав -гоп шусть. А відтак, друзі, любо й тихенько, читали в садку. Краса. Текст читала. Анастасія Бойко, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.